Друзі, всім привіт! Це Таня Лі і псючий син Олег Kalush. І у нас рубричка Love and Hate. Спати в рожевій панамі, от саме в цій.
Подобається.
Знімати TikTok тренди.
Не подобається.
Макати хліб у борщ.
Подобається.
Дивитися футбол в запису. Ти дивишся футбол вообще?
Не подобається. Ну да.
Сніг в квітні.
Ну, більше подобається, да.
Реально? Лежати у ванні з пінкою.
Пінкою, ну, подобається, так.
Їсти в ліжку.
Так.
А лежати потім в крихтах нормально?
Так.
Дивитися один фільм декілька днів поспіль.
Не знаю, не пробував.
А пити воду з крану пробував?
Да, не подобається.
Смачно? Ні? Прасувати одяг? Праскою так. Тидин-тидин.
Не знаю.
Ти не пробував?
<laughs> У мене завжди хтось є, хто це робить.
Мама робить!
Ну, дівчина або там люди.
Гуглити симптоми.
Ну, не подобається.
Заварювати один пакетик чаю декілька разів поспіль.
Не, це іменно те, що я роблю, да.
Ходити по дому в капцях.
Подобається і не подобається. Буває.
Листуватися без смайликів.
Подобається.
Мити посуд одразу після їжі.
Не подобається.
Вішати речі на стілець.
Подобається.
Видаляти переписку для обох. Все. Отак от.
А, да, було.
З тобою видаляла чи ти видаляв?
Ні, я видаляв, бо там дуже багато компромату було і можна.
Голити пахви щотижня.
Що? Пах?
Пахви.
А.
І пах.
Ні, ну що ти? <laughs> Ні, ну щотижня це можливо too much, но загалом, в принципі, не подобається.
Не подобається. Окей, підслуховувати розмови інших людей.
Не подобається.
А витирати руку об штани?
Я всередині кармана, щоб і не нашкодити нічому, і повитирати руку можна було. Всередині кишені, так я думаю, мало хто робить.
Цього кармана, да?
Робили?
Хорошо.
Любого карману, просто отут, як повитираєш, буде видно, а всередині кишені, ну хто туди дивиться? Це геніально, я винайшов, якщо що, юзай.
Сючий син Олег рекомендує.
Щастя, здоров'я.